Е, В'ячеслав Вікторович, е, сьогодні ваша команда, на жаль, не змогла здобути позитивного результату. Декілька слів по грі. Що, от, якщо брати конкретну гру, в першому таймі ваша команда виглядала дуже, дуже пристойно, були багато моментів, е, але пропустили з пенальті. Декілька слів, що саме змінилося у другому таймі.
Ну, по-перше, дякуємо Збройним силам, що дають нам змогу грати. Початок другого кола. Вони нас захищають, а ми питаємося тренуватися, доносить зміни в команді, доносить молодіжі, щоб привикала до цього футболу. Ми там не кричимо, нічого, розуміємо. Другий тайм я вийшов, що надіявся, що хлопці вийдуть, дадуть швидкість, емоції. Ну, трошечки, трошки десь, може, не війшли. Ну, щось пішло не так, тому так і другий тайм склався. Плюс незрозуміла червона карточка. Ну, там за пенальті нічого не буду говорити. А так то по, по червоній, третій гол такий шальний, як то кажуть, залетів, тому так і склалося. Вітаю Базіс з перемоги.
Після першого кола у вашої команди дуже багато втрат і дуже багато новачків, але сьогодні, е, можна сказати, тільки приємні е, слова. Навіть в першому таймі команда виглядала дуже, ще раз, пристойно. Е, чи, чи готова команда далі давати бій, чи є в цієї команди майбутнє, особливо в тих новачках, які деякі повернулися, деякі прийшли?
Ну, вже ж є, тому що вони молоді, їм рости, рости, як то кажуть. Головне, щоб вони над собою трохи працювали, тому що там у нас тільки два тренування знаходиться. Тому над собою, якщо будуть працювати, захотять грати далі в футбол, вони на цьому ж рівні там далі будуть там і спонсори платити кошти, а не захотять грати, це ж таке діло. А так то команда, ну, молодці, мені подобається, що є бажання дуже велике, да, немає там майстерності, але є бажання, і це дуже, дуже симпатизує, тому що в першому колі у нас більш, будемо так говорити, зіркові гравці були, я їм там бажаю удачі, дуже дякую їм за перше коло. Е, пішли вони, як то кажуть, на виріст, тому що там аматор і все остальне, тому я їм тільки дякую. Ну, зато зараз я дуже задоволений тим, що є емоції. Емоції, бажання. Може, це молодіж додала, тому так і теж їм дякую.
Е, після вашого інтерв'ю, е, яке давали в коментарях, е, все-таки які плани на друге коло у команди? Поборотися, можливо, зачепитися за четвірку, чи просто награвати цих е, гравців, зберігати цей склад і на, на майбутнє на наступний рік, щоб давати вже більш стабільну гру?
Та ні, ну, вже ж будемо боротися з кожною командою, ми нікому не будемо уступати. Я думаю, сьогодні Базіс вже після гри розмовляли з Леонідовичем. Ну да, видно було, що трошки хлопці чи стушувалися, чи злякались, тому такий контраст получився в другому таймі. А так то будемо давати всім бій. Ну, без питань, будемо боротися на найвище, а там як складеться ігри між лідерами, там, хто буде тіряти, може там при удачному розкладі, якщо там все будемо вигравати, то можемо і третє місце взяти.
І останнє таке запитання, е, стосується воно Кубка Ліги. В цьому році планується проведення другого, другого Кубка Ліги. Нагадаю, перш, е, в минулому сезоні ви саме грали у фіналі. Як е, оціните, можливо, підготуєтесь і повторите досягнення, можливо, перевершите, що було в минулому році, чи поки так наперед не за... не за...
Та ми не загадуємо наперед, будемо йти від гри до гри, а там время покаже.
Дякую, Вікторович, вам велике за коментар і бажаю успіхів вашій команді і особисто вам в майбутньому.
Велике дякую. Слава Україні!
Героям слава!